Рада усіх бачити на каналі, дякую, що заглянули. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо цікаві новинки, риболовля, а також інструменти. Дякую, що дивитесь, гарного дня, приємного перегляду. Перша новинка – це рибальська підсака, складна, ціна 699. Чохол для вудилищ з принтом, має 4 відділення. Ціна 999. Телескопічне вудилище з кільцями 5-метрове. 349. Підставка тринога для вудилища 549, 3 відділення. Телескопічне вудилище 229. Розбірне фідерне іде в чохлі, довжина 3,6 метри. Ціна 749 гривень. Рибальський шнур плетений 100-метровий 129. Волосінь 100-метрова 3D. Ціна 59. Ось такий ще є шнурок за 119, також 100-метровий. Приманка для ловлі хижої риби 99. Ось така за 88 гривень. Блешня з гачками 39. Приманка для хижої риби 77 гривень. Годівниця з прес-формою 39. Рибальські ножиці в чохлі дешеві, але досить витривалі 22 гривні. Для ловлі коропа 44 гривні снасть рибальська. Підставка під фідерне вудилище 149. Ножиці складні 55. Рибальські маркери 69. Пінотісто часник 15 грамів 29. Набір гачків 10 штук 44. Приманка силіконова опариш 99.
88 поплавці 5 штук, один поплавець 24 гривні. Блешня з гачками 44, приманка, снасть для коропа 55, рукавички 99, приманки силіконові 5 штук 55. Насадки штучні 20 штук 19, технопланктон 29, полуниця та пряжене молоко. Поплавець електронний 149 на батарейках. Інструмент для утримання риби 199. Набір гачків, оснащених повідцями 69 5 штук. Підставка секційна 179, ось така підставка під вудилище 55. Активатор кльову 22 гривні. Щипці великі для рибальських снастей 169. Снасть на карася, ціна 34 гривні. Поплавець 24. Тримач для вудилища на човен. Ціна 199 по акції. Рибальський пластиковий органайзер 77, ось такий двосторонній маленький 69, з маленькими відсіками 129, пластиковий двосторонній 55, клей кукурудзяний 24 300 грамів, рибальський інструмент для затягування вузлів 22 гривні, підставка рогач 77, прикормка часник 44, 1 кілограмова 49, пластилін 44, 500 грамів упаковка. Кориця коріандр 64, опариш 17, конопля та мотиль 100 грамів. Сушарка для риби 199, тін затіняючий 699, сигналізатор кльову 199, 249 табурет пластиковий, органайзер 29, сумка для котушок 249. Душ туристичний портативний 499, кошик металевий для велосипеду 234 гривні. Біти монтажні 424. Шуруповерт в кейсі 599. Сидіння для гірського велосипеда 399. Крила пластикові, велосипедні, в наборі 2 штуки, ціна 299. Дзвінок велосипедний з кріпленням 74 гривні. Ручки м'які на кермо, велосипедні 88 за 2 штуки, є ще ось такі за 99. Педалі 2 штуки зі знижкою 189. Замок для велосипеда складний з тримачем, ціна 699. Набір велосипедних щіток 3 штуки 169.
Набір інструментів 39 одиниць 229 гривень. Упаковка інструментів 169 3 штуки. Рівень будівельний з магнітом 99. Упаковка накидних ключів 6 штук 299. Струбцина пружинна. Ціна 84 гривні. Шестигранні ключі 119 9 штук. Викрутки зі знижкою з храповим механізмом 289 та з насадками. Прямі голкогубці 92 гривні. Паяльник електричний. Ціна 99. Скребок для очищення скла 88 зі змінними лезами. Кліщі автоматичні для зняття кабелю 249. Цвяхи будівельні 19. Кріплення з гвіздочками для кабелю 27 гривень. Проволока для паяння 24 гривні. Замок навісний з ключем 69. Рулетка 5-метрова 69, 39 викрутка двостороння. Є ще хрестова одностороння за таку саму вартість. 499 ремінь стяжний з автоматичним храповим механізмом. Стамеска по дереву 88 гривень ударна. Ремкомплект латок для камер 49. Ліхтар стоп велосипедний 55. Сверла по дереву 77 гривень 5 штук. Ручний шліфувальний блок 109. Круг для металу 34 гривні. Такий 19. Також по металу. Насадка платформа для шліфування аркушів 69. Папір абразивний вологостійкий 27 гривень. Пилосос автомобільний акумуляторний 399. Буксирувальний трос. Довжина 4 метри, навантаження 5 тонн 189. Пістолет для монтажної піни 299, 29 резинка для багажу з гачками. Клейка стрічка алюмінієва 34 гривні. 29 ізоляційна 40-метрова. Клейка двостороння 14. Клей епоксидний універсальний 69, вага 100 грамів. Насос без цінника, це вже останній, 77 гривень, молоток з гумовою ручкою. Молоток дерев'яна ручка 109. Стрічка кольорова для освітлення салону 59. Магніт подовжений гнучкий 49.
Поліроль Торпедо 74 200 грамів з ароматом лайму. Рідкий віск 62 гривні по догляду за авто. Парфумований засіб для авто 39 100 грамів. Штори захисні на бічне скло автомобіля 2 штуки 64 гривні. Штора сонцезахисна 125 на 70 см для автомобіля 88 гривень. Антимошка, очисник скла та дзеркал 49 з ароматом лимону. Активна піна 1 до 3. Ціна 69 500 мл. Освіжувач Bubble Gum, ціна 49. Дякую, що дивились, сподіваюсь, вам було корисно. На все добре, вдалих покупок!